І рятувати поранених уже не мають права медики-добровольці. Причина банальна – закінчилась дія меморандуму, який дозволяв їм медичну діяльність на передовій. Тепер лікарі-добровольці вимушені припинити співпрацю зі Збройними силами України, щоби не опинитися поза законом. Подробиці в Іванна Біличенко.
Віктор – лікар-анестезіолог за фахом, працює в Києві. За плечима кілька відряджень добровольцем на схід в зону АТО. Говорить, роботи йому вистачає там і без боїв, зважаючи на те, що був єдиним лікарем на дивізіон.
Служили везде. И в блиндажах, и в больницах, и в окопах. Это были не боевые травмы, это был в основном травматизм и интоксикация.
Аналогічна ситуація і в Аліни. Дівчина на сході пробула десять місяців. Весь час медсестра за фахом пропрацювала медінструктором. Знаходилася безпосередньо на передовій, надавала першу медичну допомогу. І знову ж таки одна на всю бригаду.
Я знаходилась на позиції од- лише однієї з бригад. Медиків, поки ми не приїхали, там не було взагалі.
Кажуть, рятувати життя бійцям доводиться практично потайки. На початку року в добровольчому шпиталі закінчилася дія меморандуму, за яким вони мали право на медичну діяльність на передовій. Формально відтоді їхнє перебування на лінії зіткнення стало незаконним. Водночас збройні сили, які ніяк документально присутність Аліни на передовій не засвідчують, нагороджують дівчину за високий професіоналізм.
Аліна нагороджена медаллю за врятоване життя указом президента України.
Міністерств.
Вона нагороджена медаллю за сприяння Збройним силам України наказом міністра оборони України. Але вона за всі рік, який вона з перервами перебуває в зоні АТО, досі офіційно не залучена.
Всього від першого добровольчого мобільного шпиталю за півтора роки на фронт вирушили дві сотні лікарів. Немала цифра, враховуючи зізнання військового командування в укомплектуванні армії лікарями лише наполовину. Та така махновщина медикам набридла. Цими вихідними всі, хто перебував в бліндажах та польових госпіталях, відкликали.
Ми, сподіваюсь, ненадовго зупиняємо присутність в військових частинах Збройних сил до того, як керівництво Збройних сил і антитерористичної операції видасть накази по тим двадцяти восьми особам, які вже протягом трьох місяців відпрацювали і віддали свій борг, підставили плече нашим Збройним силам.
Тепер лікарі від першого добровольчого мобільного шпиталю можна буде побачити лише в госпіталях міст – Волновасі та Попасній. А скільки таких медиків відчайдух залишилося на передовій від інших добровольчих організацій, порахувати тяжко.
К сожалению, государство не дает им никаких прав, они занимаются а, работой с ранеными, вытаскивают бойцов с самой передовой и транспортируют их в близлежащие точки, где есть хоть какая-то медицина.
Офіційну відповідь у Збройних силах щодо офіційних оформлень медиків-добровольців обіцяли надати завтра. Телефоном вже повідомили, що наразі працюють над врегулюванням ситуації з першим добровольчим мобільним шпиталем. Іванна Біличенко, Олег Борщевський, телеканал «Київ».